Всім привіт! Бажаю миру, щастя та кохання. Одразу хочу подякувати вам за ваші вподобайки, коментарі, підписку. Мені дуже приємна ваша підтримка. Якщо ви хочете, щоб у ваш дім приходили великі гроші, зробіть цей ритуал. Але щоб обряд спрацював на 100%, ви маєте підписатися на мій канал, поставити вподобайку цьому відео, це і буде вашою вдячністю. У п'ятницю візьміть будь-яку монету і покладіть її біля порогу. Її можна покласти під килимок, можна де-небудь при вході лише у п'ятницю у будь-який час доби. А поклавши монету, промовляйте таке замовляння. Гроші під поріг кладу, фінансовий потік собі додому кличу. Нехай усі фінансові потоки об'єднуються і в мій дім повертаються. Нехай буде так. Ну а в коментарях напишіть слово «дякую» для того, щоб подякувати Всесвіту за інформацію. Дякую, що ставите вподобайки, дякую, що пишете мені коментарі, дякую, що підписуєтесь на всі мої канали. Мені дуже приємна ваша підтримка. Бережіть себе, будь ласка, на все добре.